Ви дивитеся Суспільне новини. Підписуйтеся на Суспільне новини у соцмережах.
Депутатів Київради підозрюють в ухилянні від військової служби, яке покарання їм загрожує. Майже 574 мільйона гривень важливіше спрямувати на сили оборони, чи добудують музей Голодомору в Києві після вето президента на виділення коштів. Без серпа і молота зі щита монумента Батьківщини матері демонтували металеву конструкцію. Троє депутатів Київради і один помічник депутата отримали підозри за ухиляння від військової служби. Чоловіки вже рік не з'являлися у військовій частині, де мають проходити службу, повідомили в Державному бюро розслідувань у Телеграм. Натомість вони організували для себе відрядження до Київської військової державної адміністрації. А один з депутатів навіть отримав грошове забезпечення із частини, де нібито перебував. Ухилянтам загрожує до 10 років ув'язнення. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Прізвищ депутатів у ДБР не називають. Уряд відклав нововведення про призначення виплат ВПО на сім'ю. Планувалося, що з 1 серпня виплати будуть призначатися на одну особу, а не на всю сім'ю переселенців. Відтепер ця норма буде діяти тільки з 1 листопада 2023 року. І документи буде подавати уповноважений член сім'ї. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Згідно з постановою Кабінету міністрів, сума виплати не зміниться. Для людей з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для інших – 2 тисячі гривень щомісяця. Герб Радянського Союзу більше не прикрашає монумент Батьківщини матері у Києві. Металеву конструкцію на її щиті демонтували. До Дня Незалежності там мають встановити тризуб. Його вже зварили на одному зі столичних заводів. А директор музею історії України у Другій світовій Юрій Савчук напередодні повідомив, що пам'ятник планують перейменувати на Україну мати.
Це зйомки Суспільного за 4 дні до президентського вето. Тоді майже півсотні будівельників працювали над другою чергою меморіального комплексу музею Голодомору. Всі зовнішні роботи мали завершити до кінця року.
І сходи теж підсвітлені тут будуть. Так, це от ми робимо мост, закінчуємо вже мост, міщення моста.
Унікальний цей холодний переход буде, тому що із дуже масивних блоків камня буде виложений фасад.
Першу та другу черги об'єднали унікальним, кажуть будівельники, для України похилим ліфтом.
А через розташування музею на схилі довелося додатково укріплювати будівлю та проводити комунікації, каже представник генпідрядника Іван Сидоренко.
Вже пройдені всі найскладніші інженерні етапи. Тобто прокладено 135 метрів підземного технологічного колектора. Там побудований 27-метрової глибини технологічний опускний колодязь для прокладання комунікацій до другої черги. Виконано гідроізоляцію всієї споруди.
Ось це і є та сама друга частина музею, на будівництво якої цьогоріч Верховна Рада виділила понад 500 мільйонів гривень. За даними генпідрядника, цей об'єкт готовий на 60-70%, а будівельники завершують роботи над зовнішнім фасадом. Виділення 574 мільйонів гривень на добудову музею ініціював Кабмін, розповів Суспільному член профільного комітету Верховної Ради Олексій Гончаренко. Далі закон пройшов через бюджетний комітет і отримав підтримку у Верховній Раді. Остаточне рішення було за президентом, однак 28 липня Зеленський закон ветував.
Наразі першочерговим завданням та обов'язком держави є належне забезпечення національної безпеки і оборони для відсічі збройній агресії, насамперед потреб Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань в озброєнні, військовій та іншій техніці, продовольстві, речовому майні, інших матеріальних ресурсах.
Кошти, які мали бути використані на будівництво музею, на завершення будівництва музею, не можуть бути використані в оборонних цілях. Це кошти не українського бюджету, це кошти українського бюджету, але не українських платників податків. Це кошти, які ми отримуємо від наших партнерів в якості західної допомоги. Вони можуть бути використані виключно на проекти, пов'язані з соціальною чи культурною політикою.
Да, на той момент народні депутати, якщо підвести риску під цим, то це була зроблена помилка, і президент це заветував.
Процедурно, після того, як президент накладає вето, закон повертається до Верховної Ради, його можуть як підтримати, так і змінити. На вашу думку, що із ним буде далі?
Я думаю, що буде прийнято рішення підтримати вето президента. Я не думаю, що тут буде якісь, ну, тобто підтримати пропозиції президента і з його пропозиціями переголосувати. Я думаю, що це найвірогідніший сценарій розвитку подій.
Я вважаю, що треба підтримати президента і поки що зголоситися з тим, що, на жаль, навіть в рік 90-х роковин Голодомору ми не будемо мати жодного, крім монументів, да, жодного серйозного об'єкту, який би, власне, представляв би історію цієї трагедії.
Генпідрядник сказав Суспільному, що будівельна компанія вже проводить розрахунки, необхідні для консервації. Що буде із недобудованим музеєм, ми запитали у його керівниці Лесі Гасиджак.
Відповідальність за будівництво другої черги музею, вона все одно лежить на державі. Я переконана, що рано чи пізно Держава все одно повернеться, тобто будуть прийняті мудрі рішення.
Я за те, щоб його відбудувати, проте якщо є можливість трошечки уповільнити цей процес і пустити ці кошти донорів іноземних на соціальні, якщо навіть не закладено, що це соціальні проекти, то можна їх на інші соціальні проекти направити, які наблизять перемогу. Але, звісно, що такий комплекс музею Голодомору, він вкрай необхідний нашій державі.
Повністю завершити будівництво музею мали до кінця 2024 року. За весь час на музей було витрачено понад мільярд гривень. Нікіта Галка, Дмитро Суслов. Суспільне новини.
В Україні більше не буде селищ міського типу. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Населені пункти зі щільною забудовою і населенням понад 10 тисяч осіб стануть містами. На Київщині під цю категорію підпадають Макарів, Рокитне, Іванків, Бородянка, Баришівка, Гостомель, Коцюбинське і Велика Димерка. Селищем вважатимуться населені пункти, в яких проживає понад 5 тисяч жителів і переважає садибна забудова. Решта населених пунктів, в яких проживає менше 5 тисяч жителів, матимуть статус села. До початку війни в Україні налічувалося 885 селищ міського типу. Пішки з Києва до Львова 32-річний доброволець та ветеран Азову Петро Скрипка подолав марафон, аби зібрати кошти для поранених військових. Маршрут пролягав через Житомир та Рівне. В середньому Петро Скрипка проходив близько 30 кілометрів за день, повідомляє патронатна служба Азову. Дорогою чоловік знімав відео у TikTok та вів пряму трансляцію. Наразі Петро зібрав вже понад 596 тисяч гривень на лікування поранених. Він розповів, що вирішив подолати марафон, аби подякувати захисникам України.
Це Сергіївка. У селищі кілька десятків пансіонатів та дитячих таборів. Проте нині з них працюють лише одиниці. Не на камеру нам місцеві розповіли, що відпочиваючих тут фактично немає. Прохід до Чорного моря наразі закритий. Проте, як бачимо, люди мають змогу покупатися в лимані, у якому безпечно. Жителька Сергіївки Лідія 35 років працює поваром, 12 років у власному закладі харчування. Відкрити його, каже, було мрією. Та нині через відсутність відпочиваючих жінка планує закриватися.
Ну, десь за день чоловік 10 приходить. Если сезон закончится так же, как сейчас, то я думаю, что я его закрою к осени, потому что я просто не потяну. Тяжело, очень тяжело.
Крім курортів Одещини, ми також вирішили перевірити, як зараз живуть місцеві вздовж узбережжя Чорного моря на Миколаївщині. Василь Начев охороняє 8 закритих баз відпочинку, зокрема і свою. Відкритися цьогоріч, як і минулого року, каже, не змогли.
Очень мало людей, поэтому невыгодно открываться. Я охраняю, порядок делаю и заодно и зарабатываю пару копеек. Как сезона нема, так что надо чем-то <laughs> правильно жить, кушать.
Эти кормить. <laughs> Когда был сезон, тут были цветы, красивые цветы. А сейчас, как сезона нема, посадил помидорчики, дыни, арбуз. И а что делать?
Точної суми збитків через відсутність курортного сезону на півдні цьогоріч ще немає, повідомили Суспільному у Держагентстві розвитку туризму. Минулого року податки від галузі скоротилися наполовину.
Близько 50%. Формально це десь 30, але ми розуміємо, що є там падіння також курсу валюти і на півдні туризм як такий практично зупинився. На заході країни, де в деяких регіонах він виріс, тобто за рахунок цього зростання ми не маємо такого дуже суттєвого падіння.
Цього літнього сезону, каже Олеськів, українці для відпочинку обирають курорти Закарпаття. Дар'я Кінша та Оксана Сенів, Суспільне новини.
МВС дозволило необмежену кількість спроб на іспит з водіння, щоб отримати права. Як повідомили у відомстві, упродовж року після завершення навчання в автошколі та отримання свідоцтва про теоретичну підготовку, кандидат має необмежену кількість спроб для складання теорії. Та протягом 2 років можна скільки завгодно складати практичний іспит. Інтервал між іспитами у разі неуспішного складання становить не менше 10 днів. Результат успішного складеного теоретичного іспиту буде дійсним упродовж одного року, а практичного – 2 роки.
ЮНЕСКО опікується рядом сфер. Втім, у цьому відео ми говоритимемо лише про захист культурної спадщини. І найголовніше для нас зараз – це Гаазька конвенція про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту. Саме на цей документ опирається ЮНЕСКО. Це дуже юридично, але я спробую пояснити значення цих документів для нас.
Тобто, фактично, оця конвенція і перший, і другий протоколи, вони і визначають сферу того, обсяг, вірніше, того, що ЮНЕСКО може зробити, як допомогти Україні під час війни, розв'язаної Росією.
Але ці протоколи не передбачають юрисдикцію Міжнародного суду ООН, розповів адвокат Андрій Пилипенко, який захищав Україну у справі про скіфське золото. Тобто, фактично, за документами, якими керується ЮНЕСКО, притягнути Росію до відповідальності неможливо. Наприклад, Росія не підписала той другий протокол, про який я говорив раніше. Тому військовослужбовці РФ та інші особи, що скоїли злочини проти культурної спадщини, практично убезпечені від покарання, принаймні доти, доки перебувають на території своєї країни, пояснили у Національному інституті стратегічних досліджень.
Однак, на думку Пилипенка, є документ, який загрожує державі-агресорці.
Можливо, не всім відомо, що згідно конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, яка була укладена в 969 році, там є положення, що знищення культурної спадщини може визнаватися як частиною расової дискримінації через знищення етнічних груп.
Після обстрілу центру Львову ЮНЕСКО не назвало, що ці обстріли здійснила Росія. В повідомлення було абстрактне засудження нападу та обстрілу. Мер міста Андрій Садовий написав, що, цитую, «треба судити вбивцю, а не пістолет». Та додав, що Росія і досі залишається членом виконавчого комітету організації. Схожа реакція була спочатку і на обстріли Одеси. Що ж тоді ЮНЕСКО здатна робити? Та головне, що робить для українських пам'яток? У Міністерстві культури та інформаційної політики назвали два основних напрямки – фіксація руйнувань від Росії та залучення коштів для їх відбудови чи консервування пам'яток задля недопущення більших їх руйнувань.
Тобто, наприклад, експертна підтримка, методична, методологічна у форматі тренінгів або безпосереднього залучення експертів сюди в Україну, в тому числі для оцінки стану об'єктів культурної спадщини. Це там дистанційний, наприклад, моніторинг об'єктів за допомогою супутникових знімків.
Попри те, що у ЮНЕСКО є свій фонд для відновлення, основними донорами у післявоєнній Україні, скоріш за все, будуть приватні інвестори, вважає колишній міністр культури Євген Нищук. Зокрема, у посольстві Італії в Україні заявили, що готові долучитись до відновлення собору в Одесі та інших скарбів культурної спадщини України.
Бачити у ЮНЕСКО можливість для санкцій Росії, притягнення Росії до відповідальності, тут, на жаль, немає такого інструментарію. І, до речі, це на цьому я хотів би закінчити, що це, в принципі, також свідчить про кризу всієї системи організації ООН, яку ми зараз бачимо, коли вони фактично виявили свою беззубість.
Нині, за даними Міністерства культури, Росія пошкодила чи зруйнувала близько 700 об'єктів культурної спадщини. Андрій Стасюк та Олександр Брамський. Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Київ. Підписуйтеся на Суспільне Київ у соцмережах.
Крок за кроком, постріл за пострілом, залп за залпом, бій за боєм. Вони звільняють нашу землю від ворога. Впевнено, планомірно і невідворотно. Крок за кроком. Аж до самої перемоги. Слава сухопутним військам Збройних сил України!
Запланували димну вечірку.
Ваше замовлення: дині на молоці з раком легень.
Одна година куріння кальяну шкодить здоров'ю, як 100 викурених сигарет. Кальян спричиняє отруєння чадним газом, ішемічну хворобу серця, інсульт і рак легень. У приміщеннях кафе, барів, ресторанів заборонено курити кальяни, тютюнові вироби, електронні сигарети та сигарети для нагрівання. Дотримуйся законодавства, збережи своє здоров'я.